З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Hyundai i30 2012 року випуску. Автомобіль офіційний, 1,6 двигун бензиновий з механічною коробкою передач на передньому приводі. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, не тонований, дуже великий багажне відділення. Також встановлені релінги зверху. По задньому ряду сидінь у нас салон абсолютно без особливих зауважень, світла стеля, механічні склопідіймачі. По передній частині два склопідіймачі для переднього ряду сидінь, механічне регулювання сидінь, 226 тисяч кілометрів пробігу, кондиціонер магнітола, механічна коробка передач. На даний момент по автомобілю абсолютно немає ніяких зауважень, машина повністю обслугована. Дане авто можна оглянути на Сумській 2А і придбати її можна також в лізинг або за готівковий розрахунок.